Шановні золочів'яни, ось і наступив новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік наших надій і сподівань на великі, добрі, позитивні зміни в нашій державі. Ви знаєте, що завжди, коли починається новий рік, людина думає собі, а як зміниться наша держава протягом цього року, в якому напрямі. І безумовно, що хочеться, щоб наша українська нація стала ще міцнішою і твердішою. А якраз в ці дні відбувається гартування нації. І ви знаєте, сьогодні під ранок в п'ятій годині золочівська делегація прибула з Майдану. Ті, хто золочів'ян зустрічав новий дві тисячі чотирнадцятий рік на Майдані, гарні, добрі, позитивні емоції. І мені запам'ятався виступ одного священника на Майдані. Він сказав такі слова, що коли Господь хоче зробити е, метал сильним, це так як коваль. Коваль гартує метал, і чим більше він його гартує, то гаряче, то холодне, тим метал стає міцніший. Так само і наша нація. Ми не знаємо е, того Божого задуму, як нас гартують, на те, щоб ми були сильними, міцними. Можливо, якщо б ми кілька днів постояли, крикнули банду геть, Януковича геть, і уряд Азарова пішов у відставку, можливо, це би була е, така перемога тільки пірова, тому що ми знову, як і в дві тисячі четвертому році, подумали, що можна легко змінити систему в державі, що можна так легко посунути від корита олігархічні клани. Ні, велика перемога простою ціною не дається. І зараз дійсно не тільки на Майдані Незалежності в Києві, а на багатьох майданах України формується, гартується як сталь українська нація. Для того, щоб як вже зробити свій вибір надовго, переконливо і без повороту назад. Так, безумовно, рік дві тисячі чотирнадцятий буде добрий рік, тому що це є останній рік правління режиму Януковича. Але так буде лише тоді, коли ми спільними силами допоможемо, щоб так сталося. Так що гурмуймося, громадо, для майбутньої і вирішальної боротьби. Славна дата української історії. День народження провідника Організації українських націоналістів революційної Степана Андрійовича Бандери. Вчора виповнилася сто п'ята річниця від дня народження цієї легендарної особистості. Степан Бандера став символом цілої, цілої епохи боротьби за волю і незалежність України. Епоха була жорстока, коли два жахливих тоталітарних режими, як московсько-більшовицький, так і німецько-фашистський, намагалися поневолити Україну. І ця жорстока епоха потребувала відповідних методів боротьби, сильних духом людей. І ціле покоління борців за волю України одержала назву Бандери, бандерівці.
Слава Україні! Хотів би тут маленька пропозиція.
І ви знаєте, що ця назва, ця ідея збереглася і в майбутньому, тому що був такий штамп радянської пропаганди, коли тих, хто був націоналістом за свою державу, називали бандерівцями і тим хотіли неначе принизити гідність людини.
Знаєте, якби десь тут на ялинці такий маленький радіоприйомничок. Знаєте, наприклад, там от сесія якась, де щоб було чути, чи, наприклад, от з п'ятого каналу новини передають, би на Майдані у нас можна було почути. А потім після революції якась би музика десь грала, ще щось таке. Можна таке організувати, ні? Маленький радіоприйомничок тако десь на, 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 на дереві вчепити, так невисоко.
А мені пам'ятається такий один епізод, дев'яносто перший рік, референдум за незалежність України.
Так. Он такий маленький.
Ось, і, е, такий цікавий епізод, що ввечері, коли вже рахували голоси, і виявилося, що незалежність перемагає, що дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто один відсоток виборців України проголосували за незалежну державу, рахуються голоси, і там на півночі України, в Новгород-Сіверській районній раді виникла така дискусія, що один з представників партноменклатури до одного з, з моїх колег сказав, каже, от ви там бандєровці, а інший, який вже став на позиції незалежної України, бо побачив, що вона виграє, каже, та ти не ображай людей, люди приїхали з добрими намірами.
Було б дуже, мені здається, що було б прекрасно.
А мій колега каже, це не образа, я горжуся, що я бандерівець.
Тому що я не є хохол, який служить е, москалеві, який служить загарбникам, принижується. Я горда, сильна людина, яка стоїть за інтереси своєї нації. Я бандерівець. І безумовно, що з дев'яносто першого року е, пройшло багато часу і вже виросло ціле покоління дітей незалежності, які народилися в незалежній державі. Ось, і вони є спадкоємцями ідей святої національно-визвольної боротьби. Вони є спадкоємцями ідей Степана Бандери, Романа Шухевича. І зараз я до слова хочу запросити якраз такого представника молодого покоління української нації, людини, яка вже народилася в незалежній державі і яка хоче, щоб та держава була українською, європейською державою.
Слава Україні! Золочів'яни, хочу привітати вас з Новим роком! Щоб в новому році у нас всі було, всіх було міцне здоров'я і великої перемоги над цією владою. На жаль, я не зміг побувати на Майдані під час Нового року, але ми старалися зустріти його тут, в Золочеві. Наше святкування почалося ще в обід. Ми провели акцію плакатів. Я вважаю, ми її провели чудово. Багато людей, які не хотіли долучатись до цієї акції, проходили мимо, були вражені і долучалися. Вони просили, щоб, е, де можна взяти плакати. Вони хотіли взяти якусь національну символіку. Вони до нас долучалися. Ми достукалися до їхніх сердець. Колись боролися за незалежність України. Голови клали за її незалежність. Я хочу їм всім подякувати. І я буду боротися далі за незалежність України. Я буду боротися до кінця, до перемоги. Бачу, зараз тут є маленькі діти. Я вибачаюсь, можна всіх старших, щоб відпустили своїх дітей сюди, до мене? Ви вийдіть сюди з ним, будь ласка. Хай всі подивляться. Я студент. Я борюсь за незалежність України. Але ви подивіться. Подивіться, які в нас є маленькі серед нас. Невже заради такого не потрібно боротися? Невже заради такого майбутнього потрібно вдома бути на дивані, бути майдужим, бути байдужим? Подивіться всі. І хай всі знають, ми повинні боротися за гідне майбутнє моє, цього хлопця, за майбутнє всього підростаючого покоління.
Слава Україні! Будемо боротися до кінця, до перемоги!
Доброго дня, Золочівська громада, слава Ісусу Христу. <clears throat> Я не готувався до виступу, не є красномовцем, але я був одним із учасників новорічної ночі на Київському Майдані. Ну, якщо коротко про дух Майдану, ну, я вже був на Майдані, дух, так сказати, але якби я був в Золочеві на дивані, ну, мабуть, в моєму віці новорічна ніч би закінчилась, ну, в перш, ну, максимум в другій годині, бо кажуть, що по телевізору дивитись було нічого. О, а в своєму віці я відстояв на Майдані практично до ранку. Дух Майдану передати просто неможливо. Тому я так думаю, що просто треба їхати на Майдан, щоб проявити свою громадянську позицію. Незалежно від того, чи ви хочете в якусь політичну партію, чи не хочете. Головна ваша політична ідеологія – то має бути любов до своєї землі, любов до своєї держави. І побороти в собі страх, відчуття якоїсь низькості, а бути громадянином своєї держави. І ми будемо мати тоді свою державу, свою незалежність, і не будемо мати такої влади, яка зараз нас пресує. Не знаю, не є красномовцем, я так думаю, що все на цьому. Їдьте на Майдан, підтримуйте Україну, не можете, підтримуйте Україну тут. Слава Україні!
Я хочу сказати наступне, що кожна людина, яка щиро підтримує ідеї європейського майбутнього України, кожна людина, яка хоче позбавити наш народ від тієї злочинної влади, вона може знайти завжди спосіб, як підтримати Євромайдан. Хтось може поїхати в Київ, бо це надзвичайно важливо. Хтось допомагає матеріально. Інші люди просто, можливо, і не мають можливості матеріально допомогти, але приходять сюди на Майдан. І своєю навіть мовчазною присутністю вони демонструють свою солідарність, позицію. Громадське об'єднання «Майдан», воно повинно стати так, як в свій час була польська солідарність, яка діяла до кінця, поки не пішов режим в небуття комуністичний. А той режим, який зараз є в нашій державі, він є гірший, ніж комуністичний режим, бо він більш лукавіший, він більш хитріший, він підліший і він більш е, такий цинічніший і не зупиняється ні перед нічим. Ми повинні розуміти, що ми маємо дуже серйозного, небезпечного ворога, якого підтримує Москва, якого підтримує Кремль. Тому що Путін прекрасно розуміє, якщо утвердиться демократична європейська Україна, то і під ним в Росії захитається його владний трон. І тому він так активно намагається допомогти збанкрутілому режиму Януковича.
Тому зараз дуже важливо втримати Майдан. Майдан – це та як море, а море потребує живлення, щоб ріки підживлювали море. І тому в ці дні дуже важливо їхати в Київ. Чому? Тому що людей зменшується частково, тому що люди десь готуються до різдвяних свят, і важливо втримати надійно Майдан до Різдва і під час різдвяних свят. І тому золочів'яни не стоять осторонь цієї справи. Борис Андрійович вже говорив про те, що завтра ввечері в десятій годині відправляється автобус з Золочева. Є ще місця, тому що тільки на половину автобуса поки що записалися люди. Тому прохання записуватися в ці дні дуже важливо. Поїхати в Київ. Також йде запис на шосте січня. Це святий вечір. Але дуже добре повечеряти, а потім робити добру справу, поїхати в Київ. В Києві на Майдані буде і служба Божа, і там по-духовному будуть відзначати найбільше християнське свято. Тому також просимо зголошуватися. А тепер ще кілька слів про наш розпорядок роботи на наступні дні. Борис Андрійович вже сказав про те, що в неділю на другу годину планується велике віче. Тут в нас на площі Незалежності біля пам'ятника Чорноволу. Але завтра в п'ятницю на першу годину і в суботу на першу годину також ми збираємося. Не зраджуємо нашої традиції. Тим самим ми демонструємо свою громадянську позицію.
Слава Ісусу Христу! На Майдані я не була, якось мені не випадає, але повірте, я завжди з тим Майданом, який є в Києві. Моє серце б'ється в унісон з тим Майданом, який є в Києві. Я включаю в хаті телевізор і я слухаю все те, що можу. І я хочу от ті новорічні привітання, вчора я не змогла прийти, передвчора так само, ні, ну була на то, виставці плакатів була. І хочу вас привітати з Новим роком і наступаючим святом Різдва Христового. Новий рік, Різдво Христа, вас вітаю щиро я. Свята ці до нас ідуть, що вони нам принесуть? Хай несуть любов і ласку, життя подібне є на казку. Нехай майдани розійдуться і за столом люди зберуться. Добро у нас вже запанує, і кожен справді це відчує. Робота в кожного буде, і всяк себе знайде. Радіти будуть всі в країні, бо жити класно в Україні.
З Новим роком і Різдвом Христа щиро всіх вітаю я. На Майдан ми знов зійшлися, кожен з нас вже помолився, щоби наша Україна не була як та руїна, і щоб мала щастя долю. Подолали цю неволю, що нам влада нав'язала, і нас навіть не спитала. Хай дідух, ялинка пишна, це є радість нам Всевишня. Говорімо щиро нині і маленькій тій дитині принесім дари чудові, будьмо, люди, гонорові за те, що ми українці й переможемо не в бійці, мирне слово, добре діло, і з ним в бій підемо сміло, з вірою, що в серці маєм, собі своє здобуваєм. Хай народ наш веселиться, не забуде помолиться, а Ісусик нас почує і нас гарно повінчує. На щастя й добру коляду маємо надію ми таку. Слава Україні!
Нашої держави звучить по-особливому. Якось по-особливому він запалює наші серця і гартує нашу волю до боротьби проти режиму Януковича, до боротьби за права української нації, до боротьби за європейське майбутнє України. Ми обов'язково переможемо. Переможе українська нація, переможе європейська Україна, яка стане рівноправним членом європейської спільноти народів. Слава вам, золочів'яни, що сьогодні в холодну погоду прийшли, продемонстрували свою громадянську позицію. Слава Україні!